Нерлототеп. Нерлототеп. Повзучий хаос. Я останній і я розповім про це порожнечі. Я не пригадую напевне, коли це все почалося, але це трапилося кілька місяців тому. Загальна напруга була жахлива. До пори політичного і соціального непокою додалось дивне, загрозливе передчуття жахливої фізичної небезпеки, небезпеки повсюдної і всеохопної, небезпеки, з якою можна зіткнутися лише у найстрашніших нічних видіннях. Я пригадую, як довкола ходили люди з тривогою на блідих обличчях. Шепотіли престороги і пророцтва, які ніхто не відважився б свідомо повторити чи навіть дізнатись, самому собі пропочуте. Над землею нависла атмосфера невимовної провини. А зміж зоряних безодень віяло холодом, від якого здригалися ті, хто залишався у темряві на самоті. У змінах пір року стався якийсь зловісний збій. Бабине літо тривало страшенно довго. І всі відчували, що влада над світом, якщо не над усім Всесвітом, перейшла від знаних богів чи сил до влади богів і сил, незнаних раніше. І тоді з Єгипту прийшов Ніарлатотеп. Ніхто не міг сказати, хто він, але в його жилах текла кров давнього Єгипту, і він був подібний до Фараона. Коли він з'являвся, Фелахи падали ниць, хоч і не могли пояснити, чому вони це робили. Сам він казав. Що постав із двадцяти семисотлітнього мороку і чув послання з місць за межами нашої планети? На цивілізовані землі прийшов нярлатотеп, смаглявий, стрункий і моторошний. Він постійно купував якісь дивні пристрої зі скла і металу і майстрував із них ще дивовижніші механізми. Він багато говорив про науку, зокрема про електрику і психологію. І проводив такі демонстрації могуті, що його глядачам відбирало мову, а слава його від того непомірно росла. Люди радили одне одному побачити Нярлатотепа, і при цьому тремтіли, і хай би куди йшов Нярлатотеп, там зникав спокій. А досвітні години сповнювалися криками нічних жахіть. Ніколи ще крики від нічних жахіть не були настільки загальною проблемою. Розумніші люди навіть почали казати, що. Непогано було б заборонити сон у передцвітанкові години, щоб верески міст не так сильно діймали блідий і жалібний місяць, який осяяв зелені води, прослизаючи своїм промінням під мости і старі вежі, що здіймаються у хворе небо. Я пригадую, як ніярлототеп уперше прийшов у моє місто велике, старовинне, жахливе місто не злочинів. Мій друг розповів мені про нього, про незабутній захват і чар його откровень. І я загорівся бажанням пізнати його приховані таємниці. Мій друг казав, що це було жахливо і дивовижніше за будь-які мої найсміливіші марення, розповідав, що проєктовані на екран у затемненій кімнаті речі були пророцтвами, над якими владурював лише Нєрлатотеп. А зловісні іскри спричиняли видіння, які раніше таїлися у найдальших глибинах зіниць, так що жодним іншим чином до них не можна було дістатися, та й я й раніше багато чув, що ті, хто пізнав ярлатотепа, могли бачити недоступні іншим речі. Одного спекотного осіннього вечора я йшов разом з неспокійною юрбою, щоб побачити нерлототепа. Крізь сутінки, які ставали все густішими, йшов вгору безкінечними сходами до задушливої кімнати. І в тінях на екрані серед руїн я побачив постаті у балахонах з каптурами на обличчях і люті жовті обличчя, котрі шкірилися за повалених монументів. І я побачив світ, що повстав війною проти пітьми, проти хвиль руйнації з безмежного космосу, хвиль, що вихрилися, пінилися, бились довкола потьмянілого і холодного сонця. Тоді над головами глядачів дивовижно затанцювали іскри, волосся стало сторч, і врешті тіні, що були настільки гротескні, що я не в змозі їх описати, зійшли і зависли над головами. І коли я найхолоднокровніший і найрозсудливіший з поміж усіх, протестуючи щось несміливо пробурмотів, про шарлатанство і статичну електрику. Ярлототеп вигнав нас геть, униз хиткими сходами на вологі, розпечені опівночі вулиці. Я гучно крикнув, що я не боявся, що подібне мене ні за що б не злякало. Решта підтримали мене криками. Ми присяглися одне одному, що місто залишилось таким самим, що воно досі живе. А коли електричне освітлення почало тьмяніти, ми знову і знову проклинали електропостачальну компанію, сміючись із власного марновірства. Гадаю, ми відчули, як щось злине від зеленуватого місяця, бо щойно він зостався єдиним джерелом світла. Ми рушили мимоволі, вишукувавшись у якісь химерні шеренги, і, здається, знали кінцеву мету, хоча й не наважувались про неї думати. Ми поглянули на бруківку і побачили, що камінь поступився місцем траві, а там, де раніше проходила трамвайна колія, тепер зрідка зблискують смуги іржавого металу. Побачили ми і трамвай, покинутий, без вікон, занедбаний і похилений набік. Вдивляючись у обрій, ми ніяк не могли знайти на березі річки Третьої вежі, а ще помітили в образах другої вежі дивно зазубрену верхівку. Тоді ми розділилися на вузькі колони. Кожна з яких потяглася у своєму напрямку, одна зникла у вузенькій алеї ліворуч, залишивши по собі тільки відлуння жаского стогону. Інша, захлинаючись божевільним реготом, спустилася до захаращеного входу у підземку. Моя ж колона потяглася за місто, і я негайно відчув холод, який, вочевидь, не належав спекотній осені, бо, блукаючи серед темних боліт, ми побачили, що перебуваємо посеред осяйних зловісним місяцем снігів. І серед цих неходжених і раціональних снігів лише в одному напрямку був прохід, на кінці якого проступала непроглядна прірва, яка чорніла посеред білих заметів. Колона вже стала геть нечисленною, коли люди немовсновиди побрели до прірви. Я загаявся, бо мене лякав чорний розлам серед зелених відблисків на снігу. До того ж, здавалося, що я чую, як із провалля, в якому зникли мої товариші, долинають стогони і плач, але моя здатність опиратися була слабкою. Ніби на поклик тих, хто відійшов раніше, тремтячи від страху, я ковзнув між велетенськими сніговими кучугурами у незриму вирву неймовірного. Наділені жахливою мудрістю і невимовним божевіллям, лише боги, минувшини, можуть повідати про це слабка безпомічна тінь, що кориться в руках, які не є руками, сліпо мчить повз примарні ночі догниваючої світобудови. Трупи мертвих світів з виразками на місці колишніх міст, могильні вітри гасять бліді свічки зірок. Поза світами зринають хисткі примари жахливих речей, ледь помітні колони неосвячених храмів, що біля підніжжя космосу спочивають на безіменних скелях. Вершинами ж сягають за паморочливих висот, поза межами світла і темряви. І обертання цього кладовища Всесвіту огортає шалене биття барабанів і пронизливе, монотонне завивання д'явольської флейти з потойбічних, безпросвітних вимірів за межами часу, мерзений ритм ударів і тонке звивання флейти, під які повільно, незграбно і недоладно танцювали гігантські похмурі останні боги, сліпі, безголосі, бездушні статуї, душа яких н'ярлототеп.